Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні звітую за моїм проєктом 15 використань. Це в мене така маленька косметична гра, в рамках якої я рандомним чином обираю косметику, використовую її 15 разів і по проходженню такої кількості використань продукт вибуває, змінюючись іншим. Постійно в рамках проєкту перебуває 5 засобів. Це не мало і не надто багато для того, щоб це не надто впливало на результати мого projectpan, в якому я намагаюся закінчити засоби. Отож, станом на сьогодні в межах цього проєкту перебуває два олівчика для очей, рум'яна і також два аромати. Один з них повнорозмір і один відливант. Розпочнемо з того стандартно, який в рамках цього проєкту перебуває найдовше. І це салатовий олівчик від Berry M High Vice. Дуже приємний ось такий салатовий відтіночок. Виглядає дуже органічно в багатьох макіяжах. Для мене цього місяця було на подив приємно дослідити, що він дуже гарно в таких рожевуватих лілових макіяжах виглядає як акцентом на слизовій. І доволі часто я ним користувалася останні кілька тижнів. Із середини грудня по середину січня я ним скористалася 4 рази. Всього в межах проєкту тут 10 використань. Лишилося скористатися ним ще 5 разів для того, щоб він міг вилетіти з проєкту. Щось мені підказує, що в нього є всі шанси до наступного звіту цих 5 використань дуже легко пройти. І, звісно ж, права я чи ні, ми побачимо через місяць. Наступний олівчик – це Color Intense у відтіночку 206 Purple Dark. І це насичений темний фіолетовий, дуже гарний, дуже соковитий такий відтіночок олівчика. Я ним, до речі, не користуюся зараз ось так от як олівчиком, тому що виявилося, що він трошки може розмазуватися. Якщо його таким товстеньким шаром нанести, він може відпечатуватись на повіках, а в мене є нависання, тому для мене це цілком реально. Я почала його використовувати скошеним пензликом. Ось такого ось плану видно, що я ним користувалася. Набираю потихеньку ось так от, наношу на повіку, малюю здебільшого стрілочки ним. Таким чином шар олівчика наноситься дуже тоненько і дуже акуратно і виглядає в макіяжі набагато краще. Не такий великий розхід, що економить засіб, І мені так подобається найбільше ним користуватися. За минулий місяць скористалася ним цілих 8 разів, і всього в межах проєкту тут уже 9 використань. Думаю, що за найближчий, вже третій для цього олівчика місяць в проєкті, він пройде ще своїх 6 використань, і також в нього є всі шанси наступного звіту вилетіти. Я зараз дуже багато роблю макіяжів з таким рожевувато-ліловим підтоном, і він дуже гарно, звісно ж, туди вписується, мені дуже легко ним користуватися наразі. Тому, власне, я сподіваюся на гарні результати через місяць. Наступні три засоби потрапили в цей проєкт минулого звіту. Перший з них це рум'яна від Наташі Денони із палітри Diamond and Glow. Тут дещо збільшилось дно в цьому рефілі, і це такий відтінок рум'ян доволі незвичний. Тут прохолодна рожева база, але при цьому золотисті блискітки. Відтіночок дуже гарно переливається, неймовірно красиво виглядає у макіяжах. При цьому в ньому нема такої дуже насиченої кольорової бази. Коли я використовую ці рум'яна, хайлайтер вже в таких макіяжах виглядає вкрай зайвим. Рум'яна на себе перетягують абсолютно всю увагу. Це не виглядає якось некрасиво, ні, це дуже красиво і органічно, особливо в рожевих макіяжах. На мій подив, в принципі, цей відтінок підходить в будь-який чи майже в будь-який макіяж, що дуже виграшно для даного проєкту, тому що я зможу їх якомога більше використовувати. За останній місяць я скористалася цими рум'янами 5 разів. І, відповідно, всього в межах проєкту тут також 5 використань. Думаю, ще місяць-два, враховуючи те, що в мене станом на сьогодні, наприклад, троє рум'ян в косметичці, то ще місяць-два і ці рум'яна вилетять із проєкту. Наступний засіб – це парфумована водичка від Trussardi. Не хочу називати назву, я можу собі просто зламати язик. Дуже приємний, незвичний, нестандартний, незаїжджений аромат з нотками горіхів, ванілі, пряженого молока. І все це ось так от разом. При цьому це не так, знаєте, неприторно, без зайвого солоду. Аромат якийсь такий дорослий, виважений, елегантний, спокусливий. І для мене це неймовірно магнетично. Я його використала з минулого звіту лише 4 рази, власне, тому що в мене ось така от манюня крапуня лишилася, я дуже хочу його розтягнути на якийсь період часу.
І все-таки, мені здається, я буду поглядати в сторону повного розміру. Він ідеально підходить на прохолодну пору року. Щоправда, восени він звучав якось ще більш органічно і більш привабливо для мене. Я думаю, що до наступного звіту я використаю цей аромат ще 11 разів, але я не знаю, чи тут ще щось залишиться. Я і так його наношу зараз в один пшик, щоб його трошки зекономити. Мені дуже хочеться розтягнути це задоволення і насолодитися ароматом якомога довше. Хоча, можливо, я це даремно роблю, можливо, варто, якщо я ще не готова купувати повнорозмір, купити собі ще один пробник цього аромату, як варіант. Я, до речі, задумаюсь над цією ідеєю, можливо, в січні так і зроблю. Поки що він лишається в проєкті. І п'ятий останній засіб, за яким повинна звітувати, це Lancome Idole Aura. Парфумована водичка. У мене тут ця версія в об'ємі 25 мл. Нормально я так нею цього року покористувалася. Вона в мене була новенька, але цього року я її якось так більше розносила. Минулого року носила мініатюру 5 мл, а цього року вже почала більший формат. Дуже мені подобається. Це аромат на будь-яку пору року, для будь-якого приводу. Завжди звучить жіночно, елегантно, при цьому трошки грайливо, спокусливо, солодкуватий з пудровими нотками і з ледь відчутними нотками морської солі. Дуже гарно та витончено. Це один із осінніх фаворитів в моїй колекції, і, відповідно, мені було абсолютно нескладно ще на початку зими ним трошки більше покористуватися. Він пройшов 16 використань і тому сьогодні вилітає з проєкту. І зараз покажу, що потрапляє в цей проєкт на заміну аромату, який вилетів. Отож, обираємо один продукт у проєкт 15 використань, і ним буде номер 151. І це у нас парфумований спрей для тіла та волосся від Yves Rocher, який я тільки в грудні отримала в подарунок від подружки. Чудово, окей, відмічаю, зараз покажу, як він виглядає. І це буде парфумований спрей для тіла та волосся Olive Petit Grain. Дуже цікавий аромат, здалеку нагадує якісь чоловічі парфуми. Якщо принюхатись, то тут якісь такі трав'яні нотки відчуваються. Можу сказати про нього, в принципі, те саме, що й про цю парфумовану водичку Trussardi. Нестандартний, притягуючий і дуже приємний.
З задоволенням буду носити і гадаю, що 15 використань для такого засобу – це дуже маленька кількість, тому впевнена, що наступного звіту на заміну цьому засобу ми будемо обов'язково обирати щось новеньке. Отож, такі в мене результати в цьому проєкті станом на середину січня. Маю надію на хороші результати і більшу кількість засобів на виліт через місяць. Напишіть, будь ласка, внизу під відео, які ваші прогнози, скільки засобів буде вилітати в наступному звіті і які це будуть, на вашу думку, що саме з представлених продуктів через місяць покине цей проєкт. А на сьогодні у мене все. Було дуже приємно з вами разом провести цей час. Сподіваюсь, трошки відволікла вас від усіх наших проблем, турбот і сподіваюся, хоч якийсь маленький промінчик тепла до вас дістався. І буду прощатися до наступного звіту. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, шукайте в кожному дні, в кожній годині, хвилині і навіть секунді якийсь позитив. І побачимося в наступних відео. Всіх цілую! Па-па-па-па!